Уявіть світ, де час минає, але краса залишається. Світ, у якому дві тисячі п'ятнадцятий рік виглядає краще, ніж деякі ігри дві тисячі двадцять п'ятого. Так, сьогодні ми говоримо про ігри, що не старіють. Візуальні шедеври, які досі змушують затамувати подих усіх гравців на всій планеті. З тобою, Ваньок, зараз поговоримо на цю тему. З тебе лайк, підписка. Поїхали. Це не просто конференція, це Games Gathering дві тисячі двадцять п'ятого року в Одесі. Найбільша геймдев подія України повертається вже двадцять восьмого червня. Що нового? Тепер всього один день, але який? Усе тільки офлайн, жодних записів, жодних повторів, тут і зараз або ніколи. На тебе чекає лекції від топ-експертів геймдева, нетворкінг з розробниками, видавцями та студіями, вакансії та реальні шанси потрапити у команду мрії, конкурси, активності, призи від спонсорів і, звісно, атмосферна вечірка в кінці дня. А ще цього року буде благодійна ініціатива. Допомагаємо разом, як то кажуть. Реєстрація вже відкрита по посиланню в описі. А для тебе промокод джі джі двадцять п'ять Vangeims десять, який ти бачиш прямо зараз на екрані, дає знижку на вхід, так що юзай сміливо. Games Gathering дві тисячі двадцять п'ять в Одесі – це місце, де дійсно геймдев зустрічає літо, тому не пропусти, посилання на реєстрацію в описі. Почнемо з Відьмака, тому що Відьмак три Дике полювання вийшов ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. А здається, ніби вчора його ландшафти, мов живі картини, герої деталізовані до зморшки, а з трасуванням променів вже в нашій сучасній реальності це вже просто не просто гра, вибачте за тавтологію, це витвір реального мистецтва, це нереальний шедевр, який потрібно пройти кожному, якщо ви ще його не пройшли, тому що це must have для кожного геймера, і починаючого, і не тільки. Тепер нічний Готем. Я думаю, ви, як і я, обожнюєте Бетмена. Можливо, не так сильно, як Марвел, і не так сильно, як Чоловічка-паучка, але все рівно ді сі ви обожнюєте. Бетмен Arkham Knight, тут навіть дощ виглядає краще, ніж у реальному житті. Світло пробивається крізь темряву, відбивається від капота Бетмобіля. Це не просто графіка, це величезна атмосфера нереальної краси, яка дійсно допомагає розслабитись і насолодитись тим, які ігри виходили раніше. Це було давно, але наскільки ж вони були класні, коли не гнались за мікротранзакціями, не гнались за тим, щоб клепати побільше частин кожного року, а реально робили ігри для душі і від душі. І це максимально було класно. Обожнюю цю гру навіть зараз і, можливо, колись про неї запишу окремий ролик. Якщо вам такий потрібен, дайте знати в коментарях. А що ж по Парижу? Я думаю, ви пам'ятаєте всі, як Assassin's Creed Unity ще давно переніс нас у серце Франції якогось там століття, вже не пам'ятаю якого. Але яке, та, яке там було століття розповідалось, я не згадаю. Напишіть в коментарях, буде цікаво побачити, скільки із вас олдів. Кожен балкон, кожна вуличка зі шкільною точністю. І хоч гра вийшла максимально давно, її Архітектурна віртуозність досі залишається конкурентів позаду. Вона залишає всіх конкурентів позаду, і ті, хто хоча б, хоча б трохи хотіли приблизитись до того рівня, яка була показана в Unity, так і не змогли цього зробити. Тому що насправді, якщо подивитись логічно, Unity дійсно подарувала нам шикардосну графіку, яка навіть зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році виглядає супер-мега класно, і мені максимально сильно подобається цей світ, який там розповідався і був показаний. Постапокаліпсис – це не лише моторошно, це ще й максимально красиво. Я думаю, всі пам'ятають Dying Light, ту гру, яка поєднує жах і естетику. Хоч я й не обожнюю і не люблю ігри з постапокаліпсисом, а взагалі Dying Light, мені ніколи не подобалась ця гра. Але завдяки модам ця гра дійсно перетворилася на справжню візуальну поему про виживання і про щось таке, яке дійсно дарує тобі натхнення якесь, не знаю. Я коли бачу настільки красиві ігри, настільки класно намальовані, пророблені, мені якось, мене це надихає. Мене це надихає на якусь творчість, на щось таке. Це дійсно виглядає красиво і десь даже розслабляюче. Мені подобається насправді. І не вписати цю гру в цей топ красивих ігор я не міг. Тому, <laughs> звісно, Dying Light посідає тут ось цю свою планку точно заслужено. І коли здається, що вже все бачили, з'являється Final Fantasy. Final Fantasy – це природа, це небо, це нереально класно деталізовано авто. Її світ як обкладинка фантастичного роману. Живий, глибокий, просто нескінченний. Це гра, яка не просто красиво виглядає, вона вміє вражати чимось. Це дійсно та гра, яка також надихає на якусь краплину чогось натхненного, на чогось такого красивого, максимальний шедевр і в наш час, і тоді уж тим більше. Звісно, нова частина Dying Light, яка виходила Final Fantasy в минулому році, також була досить красивою, і я її поставив в топ кращих ігор року не, не просто так. А якщо вам цей ролик чомусь цікавий до цих пір, то подивіться його по підсказці вверху, без проблем, просто переходіть. А знаєте, що найкраще в цьому? Ігри старіють, але гравці ні. От гравці ніяк не старіють і ніколи не будуть старіти, тому що завдяки модам старі проекти оновлюються, перетворюються, сяють по-новому, вони сяють знову. Це сила спільноти, і це доказ того, що графіка – це не лише пікселі, а й величезна любов фанатів до ось цих всіх картинок. І скільки би років грі не виконалось би, не виповнилось би, очевидно, що сила та любов фанатів до цього проекту буде вічною. Вона буде постійно надихати людей, перепроходити її, робити ще щось більше, Любити цю гру більше і довше. Ну і звісно, моди, які існують вже давно на той чи на інший проект, тільки допомагають реалізовувати ці натхнення з графікою і постійно її, звісно, збільшувати. Я думаю, що ви також дуже багато модів в різних іграх переграли, в тій же San Andreas, в тій же Dying Light або в тому ж джі ті ей. Це дійсно та штука, яка допомагає постійно покращувати графіку. І якщо геймплей так чи інакше ти покращити вже особо то не зможеш, то графіку навпаки ти можеш покращувати безкінечно завдяки ось цим штукам, таким як графічним, завдяки ось цієї штуці, як деталізація, і вона максимально класно впливає на сам проект постійно. Скільки б грі не виконалось би років, це дійсно максимально круто працює. Хоч я й не фанат великої графіки, мене більше цікавить, знаєте, в грі щось душевне, типу сюжету, типу розповіді, типу геймплею, динаміки, але я не можу не сказати і не підтвердити той факт, що графіка це дійсно також дуже сильно важливо і дуже сильно рідна тема. Минають роки, міняються різні консолі, їх покоління, але краса вона, блін, вічна. І як кажуть, красота в деталях, шедевр в деталях. Бо якщо гру зробили з душею, вона залишиться у серці вашому назавжди. Вона буде назавжди там, скільки років їй би не виповнилося би. І саме ці ігри, які в цьому ролику я описав, саме їх, на мою думку, зробили з душею. Максимально красиво, максимально шедеврально і не гнались за бабками, за мікротранзакціями і за тим, щоби робити всі ці частини кожного року побільше. А дійсно старалися зробити щось таке, щоб зацепило на багато років. І так, це не просто пікселі, це не просто якась фігня, це не просто якісь е, ігри для дітей, а це реально мистецтво, це реально шедевр нереального рівня. Я Vangeims, і я розповідаю на цьому каналі про те, чому ми любимо ігри знову і знову, і старі, і нові, а також записую і про себе, тому ось так. Підписуйся, якщо теж вважаєш, що графіка це не все, але часом це дійсно все, і це максимально важливо. З тобою був Ваньок, скоро побачимось в новому ролику, підписуйтесь, лайк став і всім пока.